А це найлегше крісло. Вага у нього 15 кілограмів.
А ну я спробую, бо я так, в принципі.
Ну як, 15 кілограмів піднімаєш?
Ну, ні, чекай, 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 да. А в мене ж чоловік реабілітацією займається, я постійно у нього в залі тренажерному. Да.
Да, і оце таке крісло, тобто в цілому ти його можеш навіть не нести, ти його можеш отак ногою штовхнути в коридор.
Взагалі. Так.
Його беруть зараз особливо в тривогу, хто часто десь в коридор виходить, сідає, тому що ну, присядь, наскільки тобі зручно.
Так. Я вже візуалізую, це ж може бути дитячим спальним ліжком чи ні?
Да, звичайно. Ми зараз розкладемо з тобою.
Так, хорошо. Хорошо. Наче на троні.
<laughs> Наче на троні. І в нього класно те, що воно невеличке.
Так.
От зараз ти сидиш на ньому, ширина 90, буває 80 і буває 70.
Да, да. Угу. Але так, але знаєте, що прикольно? Що трішки хочеться, щоб подлокотнички <laughs> були вище.
А це ж якраз тоді оцей варіант беремо.
А це бачите, це знаєте що? Це ж у мене там, пам'ятаєте, ви були? В мене там нижче провалюєшся і сидиш, я звикла просто.
Да. А, хочеться сісти, щоб руки були вище.
<laughs> Да.
Тоді експромт. В експромта вони прям високі-високі.
Да, бачу. Да, оце прям дуже класно. І він такий якийсь, да.
Як мені сказав виробник, що це наче
Я тут наче на хмаринці.
в обіймах любимої жінки, якось він так сказав, що типу високий такий підлокітник, щось таке.
А, да? Так.
Давайте зараз в наступному відео розкладемо.
Класно.